Доброго дня, мої малята! Я дуже за вами скучила. Я вітаю вас з новим початком дня. Діти, а що ж потрібно для того, щоб ходити під дощем, але бути сухим? Правильно, малята, для цього потрібна нам парасолька. А давайте ми сьогодні власноруч зробимо ось таку парасольку. Візьмемо такий шаблон, візьмемо ножниці, але пам'ятайте техніку безпеки. Ножницями не можна бігати, не можна їх що робити? Пальця різати не можна. І беремо клей. Давайте почнемо з вами вирізати нашу парасольку. Так, починаємо. Я особисто полюбляю гуляти під дощем. Візьму парасольку, одягнуся, щоб не замерзнути, і гуляю дуже довго. А ви знаєте, малята, якщо під час дощу буде сонечко, то з'явиться що? Веселка. Вона має скільки кольорів? Вона має 7 кольорів. Так, ось перша частина в мене вже є. Наступна частина. Ось так. Друга частина у мене вже є. Так, наступне. Ось так. Стараємось, не поспішаємо вирізати кожну частину. Якщо у вас щось не виходить, нічого страшного, наступного разу у вас вийде краще. Адже ми навчаємось, правда, малята? Ми ще вчимося. Ми хоч маленькі малята, але дуже спритні. У нас з вами дуже швидко все виходить. Так.
Ось так. І остання частина у мене залишилася. Не бійтеся самостійно вирізати. Я знаю, що деякі малята не хочуть вирізати, їм вирізають матусі. Але це неправильно. Повинні вирізати ми самі, адже ми ж повинні вчитися, як вирізати, правда? Ми ж повинні навчатися. Матуся наша вміє вирізати, вона також раніше не вміла вирізати, але вона з часом навчилася, як потрібно правильно вирізати. Так, ось так, все. Я вирізала. Починаємо з вами клеїти нашу парасольку. Беремо аркуш, на який ми будемо клеїти нашу парасольку, ось так. Перше ми будемо клеїти що? Ось таку ручку, за що ми держимо парасольку. Мажемо клеєм. Ось так. І приклеюємо. Ось так. Ось так. І придавлюємо нашими пальчиками. Ось так. Так, а тепер ми повинні зробити з вами що? Під чим сховається наша голівка? Давайте. Починаємо брати ось таку частину. Бачите, діти? Мажемо також клеєм гарно. І зараз будемо її приклеювати. Ось так. Перша частина у нас ось є. Так? Наступна частина ось ця буде. Також мажемо клеєм. Ось так намазала я клеєм. І також пальчиками обережно придавлюємо. Ось так.
Ось так. Бачите? Так, продовжуємо. Ось цю частину беремо, також мажемо клеєм і приклеюємо. У мене трішки нерівно вийшло, але нічого страшного. Ось так. І ж залишилась у нас ще одна частинка. Також мажемо обережно клеєм і приклеюємо останню частинку. Ось так. Ось такий у нас великий вийшов з вами хто? Парасолька. Я хочу, щоб ви розмалювали парасольку такого кольору, якого у вас є вдома парасолька. У мене особисто парасолька сірого кольору. Мені не потрібно розмальовувати. А у вас, я так думаю, різнокольорові є парасольки. Тож буду чекати ваших фото. Яка ж у вас кольором парасолька? І не забувайте робити фізкульт хвилинку. До побачення, мої зайчики! До нових зустрічей!